Обласний центр Прикарпаття проти смертної кари. Акцію «Івано-Франківськ. Місто за життя» ініціював місцевий осередок спільноти Святого Егідія. Вона допомагає немічним та безпритульним. У будні на свята не лише частуванням, але й добрим словом.
Займаємося, ми відповідаємо. Ми допомагаємо бідним, ми їм служимо. В кожного на думці, коли говоримо "бідний", виникає така думка, що це є люди, які позбавлені матеріальних статків чи якогось забезпечення. Насправді бідні бувають також люди, в яких відібрано свободу.
Івано-Франківськ – друге після Львова українське місто, яке долучилося до щорічної всесвітньої акції «Міста за життя проти смертної кари», таким чином приєднавшись до майже 1200 інших міст світу. Тематичні програми на телебаченні, лекції для студентів та конференції міністрів юстиції з багатьох країн. Робота щодо скасування ганебного суспільного явища масштабна. Попри те, у 53 країнах цей спадок історії досі застосовують. В Україні смертну кару скасували в 99-му році, та згідно соцопитувань, майже половина співвітчизників все ще підтримують її.
Але на сьогоднішній день, коли ми живемо в розвиненому суспільстві, і ми говоримо, що ми є демократичне суспільство, що ми будуємо європейську державу, то ми маємо цей пережиток минулого відкинути геть і сприяти, щоб цей пережиток був відкинутий у всіх країнах світу.
На знак приєднання міста до акції цієї неділі буде символічно підсвічено найстарішу будівлю міста. Разом із колишньою Станіславською колегіатою, в якій нині розташований художній музей, засяють вогнями італійський колізей, відомі споруди Лондона, Парижа та Нью-Йорка.